Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ось чому окупанти так озвіріли і б'ють по Сумах, уже не розбираючи кути. 8 жовтня під час здійснення перельоту поблизу українського кордону рухнув один із російських стратегічних бомбардувальників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час, за даними інших джерел, це звичайний транспорт, не військовий Іл-76 РФ, але збитий системами ППО Сумщини. Він перетнув кордон, але назад уже не повернувся, пишуть джерела. Що ж, нам залишається чекати офіційного підтвердження. Втім, телеграм-канали стверджують, що скоріше за все Ту-160 таки через погану погоду підлетів надто близько до кордону, де його хлопнув Патріота, шукають тіла семи пілотів. У той же час військовий експерт Олег Жданов розповів, чим Україна могла б збити стратегічні бомбардувальники Росії, за допомогою яких агресори обстрілюють наші міста. Він зазначив, що у РФ досить невелика кількість стратегічної авіації, тоді як ракет тисячі, збивати їх можна двома способами. І це система ППО наша, яка стоїть на чергуванні, до зони ураження якої бомбардувальник потрапляє. Крім того, нещодавно вона дуже підсилилась сучасними засобами і радарами, і друге – це винищувачі, розповів експерт. Проте є важливе, але Жданов наголосив, що Росія використовує бомбардувальники зі своєї та білоруської території, підходячи до українського кордону, але не перетинаючи його. У цьому випадку наша ППО може їх дістати. От у випадках, коли пуски були з повітряного простору над Кримським півостровом, дістати їх ми не можемо. Якщо ж відправити туди винищувальну авіацію, вона потрапить під вплив ППО агресорів, розповів експерт. Олег Жданов наголосив, що важливим нюансом є те, що наше керівництво поки що не дозволило збивати нашими ППО літаки у повітряному просторі суміж держав. З іншого боку, таких можливостей ми ще не мали до поставок сучасного ППО. А от Ігната, колишній речник повітряних сил, неодноразово зазначав, потрібно винищувати, знищувати ракети носії на російській території до пуску ракети. Не виключено, що так і сталося. Нагадаємо, у Сумах росіяни двічі ударили по медичному закладу. Станом на зараз загинуло шестеро осіб. Як повідомив очільник МВС Ігор Клименко, внаслідок першого обстрілу загинула одна людина. Зазнало руйнувань перекриття декількох поверхів лікарні. Розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу. Для допомоги людям на місце обстрілу прибули рятувальники та поліцейські. Тоді ж під час евакуації хворих ворог знову наніс удар. Станом на зараз відомо про шість загиблих, серед яких поліцейський. Ще одного поліцейського поранено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.